І всім привіт! З вами я, Рома Факти, і це найбагатші люди в Роблоксі. Кожен з них має по мільйону робоксів. Давайте перевіримо, що буде, якщо я стану отак на місці і постою в грі всього-навсього 10 хвилин. Чи скинуть мені мільярди? Ще два робокса! Альтушка Шуру! Ще два! Oh my God! О, Рома, я твій фанат, я на стрімі. Да, let's go! Ми стаємо найбагатшими людьми просто на очах. Ви що гоните? Ви гоните? Я в шоці, всі в шоці, нічого не розуміють. Ще дарують два робокса. Я стаю найбагатшою людиною. Капець! Капець! <laughs> Фоткай, фоткай, бро. Мені друзі не повірять. Повірять, бро, запис лишиться, відео попадеш. Ти мені дала 5 робоксів, я тепер на 15 в плюсі. Double, бро! І відео я назвав так, не дарма. Дивіться, що було далі до кінця. Let's go! Але перед тим підпишись і постав лайк і поділися з друзями. Let's go. Я задоню мільйон? Шур, реал? Окей, тоді починаємо. Це мені 100 мільярдів прилетіло! Я ще стою рівно 5 хвилин. Якщо мені прилітає мільйон, я буду в шоці глибоко. Сьогодні стрім був. Що? Якщо ви не знали, я записую це відео на стрімі. Сповіщення буде ось тут на стрімчики, щоб ви не пропускали. Так що, nice, nice. О, Рома, я твій фанат. Я на стрімі. Да, let's go. Я водички по... Ще 5, Сонька! Сонька подарувала 5! Що за легенда? Тепер я в плюсі на 15 робоксів. Стрім був? <laughs> Ні, не було, бро. Окей, Соня, дякую велике тобі. Ти мені дала 5 робоксів, я тепер на 15 в плюсі. Double, у тебе перший. Ха, мінус куди йдеш? Ви запитаєте мене, а чому тут так багато людей? Що відбувається? Чому біля мене стільки? Бо кожного дня в мене стріми, не пропускай їх. Будь ласка, заходь в телегу Рома Факти. Nice! Мені друзі не повірять. Повірять, бро, запис лишиться, відео попадеш. Рома доначу, давай! І так очікуємо. Можливо, хтось закинув сюди, що за двіжуха? Подивіться, тут нічого немає. Добре, чекаємо. Нікого немає. Рома, йди до мене, не можу, брат. В мене заруба люта тут біля моєї виставки. <laughs> Дай сфоткаю. Давай, фоткай. <laughs> Фоткай, фоткай, бро. Зроби за 4 штуки. Давайте я лупану різні паси. Це ж, очевидно, прикольно буде. Давайте я поставлю, по-перше, поставлю, припустим, це буде за 2.
Робокса. Sales, yes, пам. А ну, перезаходим, перезаходим, друзі, перезайти треба. Окей, я перезайшов, ставлю базу свою. Опа, і появилось два. Тепер ви можете кидати навіть два. Let it go. Подивіться, біля мого прилавка купа людей. Так, нам треба ауру хорошу. А для цього я включаю пісню. Знаєте яку? У мене лазери з очей. І мені хтось та й щось подарує. Погнали. Хтось закинув два, я пропустив. Ще два. Що за легенда? Зайди в подарунки, давай. Опа, невже мені хтось закинув бабки? Я в шоці. І так, please wait. Фо! О, муж! Берем. Нормально, дякую за два робокс. Я мужик, дякую. Да, я мужик. Що? Плюс 5 робоксів, ще плюс 5, ще плюс 5. W, у табі перший. Ми вже піднялись більше 30 робоксів. Ще 2 робокса! Альтушка Шуру! Ще 2! Oh my God! Ми стаємо найбагатшими людьми просто на очах. Ви що гоните? Ви гоните? Я в шоці, всі в шоці, нічого не розуміють. Ще дарують 2 робокса. Я стаю найбагатшою людиною. Капець! Капець! Bro! Де? Мені 5 скинула Альтушка. Кинь 50, Альтушка, для відео. Ану перевіримо, чи багатий, чи ні. Кинь 50. Я ж налякався, 2 кинув, nice. Ні-ні, не хочу. Ну як, якщо ти кажеш, ти найбагатший, кидай 50, bro. Як то не хочу? О, це мені 100 мільярдів прилетіло! Шо? Ось така ситуація, я зміг заробити більше 20 робоксів за скільки часу? За хвилин 20. Капець! По суті, так можна стати багатим, але все залежить від того, чи пощастить вам. Тому постав лайк, підпишись. Всім па-па, ставте лайки, пишуть вам тут, а це не просто так, бо це кінець. Дякую всім, ми піднялись дуже жорстко. Слухайте мій новий трек «Амур», він скоро займе топ-1 у чартах. Трек «Амур» грає на фоні. Всім па-па!
Тебе лежить у мене в ліжку, так притулить тебе, як кішка. Не ховай, я що за фішка. Ще, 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 поки твоя втішка. Ей, леді, леді, я лечу в небі.